У Свято-Троїцькому кафедральному соборі сьогодні попрощалися із загиблим військовослужбовцем Олегом Струбіцьким. 34-річний сапер-розвідник загону підтримки спеціальних операцій загинув 6 жовтня у Запорізькій області. Про це Суспільному розповів побратим загиблого Андрій Борщ.
1,5 роки ми служили всі разом. Завжди дивився вперед з очікуванням роботи. Він завжди хотів працювати. І працював.
Вшанувати пам'ять Олега Струбіцького з'їхалися байкери. Загиблий впродовж 8 років був учасником байкерського клубу, розповів Суспільному товариш полеглого військовослужбовця Мерик.
От, він загинув як герой. Це була людина честі. Він завжди допомагав, він був добрий. От, і він, як тільки почалась війна, він відразу пішов добровольцем. От, це велика дуже втрата для нас.
Ми завжди своїх ребят хоронимо всі разом, завжди пам'ятаємо їх.
Олег не міг не піти захищати Україну. Він був активний і завжди проявляв свою громадянську позицію, розповіла Любов Шеремета, яка знала воїна з дитинства.
Він мусить скрізь бути перший. Він перший на Майдані був. Як тільки почався Майдан, він там був, він отримав поранення.
Захисник не встиг створити сім'ю і був одним сином в матері, розповіла сусідка загиблого Неля.
І він один на дві сім'ї. Бо в його мами, а в його тітки немає дітей, і вона його гляділа. Просто хороша дитина. Я навіть не знаю, що вам сказати, бо змиритися не можна з тим, що його немає.
Поховали Олега Струбіцького на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гараджа. Павло Мельничук, Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.